Звичайний день. За вікном червнева спека. Марганчани шикуються у черги за дорогоцінним вантажем – водою. Клятий ворог залишив нас без водопостачання. Але він не врахував головного – стійкість та незламність наших українців. Багато проблем, багато питань. Тому особливо важлива зустріч мешканців Марганця з міським головою Геннадієм Боровиком, яка відбулася двадцять першого червня на вулицях міста.
Я почув. Буду старатися, щоб привезли.
Як привозять воду, за яким графіком, якість води, коли очікувати централізоване водопостачання. Міський голова зупинявся, детально та на важливих моментах відповідав на злободенні питання марганчан.
Президентська програма працює, ви е, з Запорожжя на Марганець тянеться трубопровод. Днями починаємо продовжувати роботи по поводу Ніколаївки. З Ніколаївки будемо тягнути сім з половиною кілометрів на наш второй підйом на очистку води. Ми заправляємо, приходимо, то перевернули, то пробили, дві бочки пробили по городу. По графіку ми не можемо, тому що наші машини їдуть в Запорожжя. Е, Там скопилося дуже багато машин. Це в нас не вистачає водовоза. Ви ж бачите, із Кременчуга, і звідки тільки не да, і, по, і М Ч С дали, і комерційні машини, і вся вода йде у нас через санстанцію. Вся через санстанцію. Ми все робимо, і президент робить все, що може, і область, і ми все в городі все робимо. Кожен день з утра до вечора совіщання, проекти, все на світі. Я відкланявся. Отпускаєте. До. Дякую.